Ой, хтось біжить. А ну давайте подивимося, хто там біжить. Хто це до нас біжить, дивіться. Заходьте швиденько. Hello! Hello, вставайте, ми зараз будемо танцювати і співати про Снігуроньку. Ану, швиденько. Ой, зайчики-побігайчики, все, стрибай туди, зайчик, на своє місце. Готові? А я буду знімати тих, хто дуже гарно співає. Добре? Давайте.
Да.
Все. Ой, ні-ні-ні, давайте з самого початку. Ой, Снігуронько, у тебе ось така є шапка. Ой, Снігуронько, у тебе ось така є шапка. І поплескаємо в долоньки. А Снігуронька нам потанцює, правда? Ану, поплескайте в долоньки. Clap your hands. Умнічки, а тепер покажіть, які ліхтарики будуть на ялиночці. Покрутіться, ану, покажіть. Ой, які ліхтарики. Ой, Снігуронько, у тебе ось така косичка. Ой, Снігуронько, у тебе ось така косичка. І clap your hands. Угу. А поплескати в долоньки. А тепер показуємо, яка ялиночка. Покажіть, які ліхтарики будуть. Покажіть. Ой, Снігуронько, у тебе тепла, тепла шубка. Ой, Снігуронько, у тебе тепла, тепла шубка. І плескаємо в долоньки. А посміхнутись Снігуроньці. І покружляли, мої умнічки. Ой, тільки щоб голівка не закружилась. І про паличку. Ой, Снігуронько, у тебе паличка чарівна. Ой, Снігуронько, у тебе паличка чарівна. І плескаємо в долоньки. А вона покаже нам, яка в неї паличка, правда, дітки? І показуємо, яка ялиночка, яка у нас fir tree красива, да? І поплескайте самі собі в долоньки. Мої умнічки, як гарно танцювали.